Доброго дня, шановні глядачі, колеги. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш цикл передач про технологію вирощування сої. Будемо розглядати одну із дуже важливих таких ланок технології вирощування, а саме підбор, підготовка, протруювання насіння і обробка їх бактеріальними препаратами. Сьогодні з вами менеджер технічної підтримки команди BASF Павло Материнський.
Та менеджер з розвитку продуктів Качура Євген.
Сьогодні ми з вами розглянемо одну із найважливіших складових технологій вирощування сої, а саме підготовка і протруєння насіння, також обробка біопрепаратами, такими як інокулянти. І, відповідно, більш детально про вимоги до самого насіння, яке воно має бути, що з ним треба робити, от, які продукти і як наносити, вам розкаже Павло Материнський.
Якщо говорити про підготовку посівного матеріалу, це одна з найбільш важливих складових частин саме посівної кампанії. Через те, що наскільки якісно буде підготовлено насіння, настільки вирівняні і рівномірні сходи ми зможемо отримати. Якщо говорити за вимоги до насіння сільськогосподарських культур, то вони регламентуються державним стандартом України двадцять два сорок від дев'яносто третього року. Чесно кажучи, якщо ми говоримо в розрізі сої, то ці стандарти дещо вже застаріли, але, на жаль, оновлень немає. Якщо говорити за вимоги, які ставляться стандартом до насіння сої, в першу чергу це сортова чистота. В більшості випадків її саме визначають під час апробації в польових умовах, коли легко ідентифікувати різні сорти сої і відібрати ті, які є нетиповими. Відповідно, сортова чистота має складати в нас не менше дев'яносто сім з половиною відсотків в залежності від категорії насіння. Чи це в нас буде перша, третя репродукція, чи це в нас буде оригінальне насіння. Не менш важливим показником є в нас вміст основного виду культури. Тобто він, якщо ми говоримо за першу, третю репродукцію, це не менше дев'яносто п'ять відсотків. Якщо ми говоримо за еліту і оригінальне насіння, цей показник має бути не менше дев'яносто вісім відсотків. Відповідно, все решта це може припадати в нас на смітну домішку, припадати в нас на вміст половинок, особливо якщо ми говоримо за насіння, яке в нас готується відразу після комбайна, і насіння бур'янів та інших культур. Якщо говорити за інші культури, досить часто в посівах сої ми можемо бачити присутність соняшника, який в подальшому досить складно відділити від насіння, то також є певні обмеження. Тобто В залежності від категорії насіння, вміст такого насіння може допускатися від нуля, це для оригінального насіння, і до десяти насінин, якщо ми говоримо за першу, третю репродукцію. Також є обмеження стосовно вмісту насіння бур'янів. Для оригінального насіння воно обмежується три штуки на кілограм. Якщо ми говоримо за першу, третю репродукцію, там може бути до десяти насінин бур'янів у одному кілограмі. Також у нас є обмеження стосовно карантинних хвороб та шкідників. Не допускається присутність живих личинок та дорослих шкідників у насінні сої та інших культур. І при цьому у нас є обмеження по вмісту фузаріозу та сім'ядольного бактеріозу. По фузаріозу не більше трьох відсотків і по сім'ядольному бактеріозу не більше десяти відсотків. Відповідно, якщо таким вимогам у нас відповідає насіння, воно допускається до посіву. Для того, щоб наглядно проілюструвати, помістили ось два різних за підготовкою посівних матеріалів. Скажімо, це безпосередньо насіння, яке в нас після комбайна, де в нас залишається частина подрібного насіння, тобто ми маємо половинки, щупле насіння, уражене хворобами. Також присутня в нас смітна домішка, яка мала бути звідси прибрана. Чому це настільки важливо? Через те, що в подальшому ваші протруйники, ваші інокулянти будуть покривати не тільки здорове насіння, а будуть покривати насіння, яке в подальшому не дасть сходів, і покривати вас сміття.
Паш, ну от ти показуєш різницю в насінні. Ми знаємо, що насіння сої в нас, як правило, це вироблене в самому господарстві в більшості випадків, да? Тому ця проблема, вона нагальна. Але от е, наявність цих всіх домішок, половинок, ти кажеш, от е, вони заважають повноцінно покривати насіння. Да? Наскільки забрудненість насіння може теоретично знизити ефективність самого протруєння, якщо насіння у нас не відповідає тим стандартам?
Відповідно, якщо в нас насіння не відповідає стандартам, можна сказати так, який відсоток вмісту ми ось тут маємо, множимо його вдвічі, і ось така кількість протруйника, інокулянта в нас не потрапить на насінинку, яку ми використовуємо.
Тобто ми маємо препарат, який коштує, як правило, якісь гроші, і частину цих грошей, якщо у нас нечищене насіння, ми просто його викидаємо.
Втрачаємо. Крім того, не забуваємо, що якщо в нас насіння безпосередньо після комбайну, ми бачимо забруднення на насінинці, ось досить велика кількість ґрунту. Не забуваємо, що ґрунт у нас досить потужно зв'язує діючі речовини, і як наслідок ефективність у нас в подальшому падає. Через те, коли ми говоримо про підготовку посівного матеріалу, він має бути якісно очищений, відкалібрований. Насіння має бути, як в даному випадку, більш-менш вирівняне за розмірами, відповідно, воно буде мати більш-менш вирівняну енергію проростання, схожість і в подальшому дасть можливість нам отримати дружні сходи.
Ну і оскільки насіння то у нас, як правило, ми виробляємо самі, еліту, супереліту запаковану в мішках, у нас государство купляють, ну, раз на чотири роки. Відповідно, стосовно крупності насіння, його вирівняності, що бажано мати для того, щоб протруювання було ефективне, оскільки Ми знаємо, що соя рослина ремонтантна, да, у нас є нижні бобіки, верхні бобіки, і розмір насіння він часто може варіювати.
Абсолютно погоджуюся, це є досить важлива складова через те, що якщо взяти той ж самий державний стандарт України двадцять два сорок, там немає регламенту, який би прописував для сої конкретну вагу маси тисячі е, зерен. В той же час, якщо брати виробники хімії, виробники бактеріальних препаратів, рекомендації, які закладаються стосовно норм витрати препаратів, прив'язуються до маси тисячі зерен не менше ста шістдесяти грам. Чому це настільки важливо? Через те, що саме сьогодні ми сіємо не кілограмні норми висіву, ми висіваємо кількісні норми висіву. Якщо в нас дрібніше насіння, менша кількість як діючої речовини, якщо ми говоримо за протруйники, так і, і самих бактерій потрапляє на кожну насінинку. Відповідно, висіваючи його в подальшому в ґрунт по кількісній нормі, в нас менша кількість цих препаратів лягає на гектар. Якщо з точки зору захисту лише самої насіннєвої і роботи проти насіннєвої інфекції ми тут відпрацьовуємо більш-менш нормально, то якщо ми говоримо за контроль кореневих гнилів, для сої їх досить є великий перелік, і фузаріозна, і ризоктоніозна, і пітіозна, і фітофторозна коренева гниль, то відповідно збудники в нас можуть передаватися як з насінням, так і знаходитися безпосередньо в ґрунті, тому концентрація діючих речовин в цьому випадку буде ключовою для того, щоб забезпечити пролонгований період захисту. Тому в даній ситуації, знову ж таки, очищене насіння, правильна калібровка і рівномірне якісне нанесення на насінинці – це гарантія того, що ваші сходи будуть захищені і в подальшому ви отримаєте якісну інокуляцію, інфікування бульбочковими бактеріями для того, щоб у вас був активний симбіоз у посівах сої.
B A S F. We create chemistry.